Чіпси, конфетки, пастила, сирок натуральний, перець молотий, огурчик, творог жирний, пельмешки, раз, курячі два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Сім штучок. Куряче філе. Завтра буде вже по акції, але я сьогодні взяла. Тоже. Так. Два курячих шинка з філе курчака і тижицький сир. Так, це перше. Зараз приберу морозилку пельмешки. Тепер яйця, хумус з печеньками. Коли хочеться щось вредне, я таке люблю. Два сока томатних, дві олії. Береш другу по акції. Не пам'ятаю, яка акція, але щось там буде дешевше. І хліб порізала. Картошка. Ще в машині залишилися рушники паперові і туалетний папір, бо не донесла, важко було. Буду з садика забирати Миколая та заберу. Ну, це всі покупочки мої. Сьогодні після садочку хотіла, так краще начебто видно, хотіла поїхати попрацювати на таксі. Мужик з лопатою сніговою йде для сніга. Але подивилася, що машина дуже брудна, треба попилісосити. Заїхала на мийку, попилисосила, снаружи не мила, тільки всередину попилісосить мусор. І заїхала вже додому помити руки, помити тряпочку. А тут стірку включила, поїла і подивилася, що до уженду мені сьогодні не на дванадцяту тридцять, як я думала, а на одинадцяту тридцять. І нема сенсу вже зараз їхати працювати, бо зараз вже десять десять. То трошки посидю, подивлюсь телевізор та й поїду собі до уженду. Заберу Колькине свідоцтво про народження перероблене, а мої документи ще робляться. Ще чекаю на переклад. Так що такі справи.
Ой, ой, а що це так шумно? О, Боже, я включила радіо. Выключила радио. Вот так. В общем, сидела, сидела я дома, все-таки до уженду на двенадцать двадцать, так як я и думала. Коля, Коля ошибся. На одиннадцать тридцать это на следующей неделе с моими документами идти. И сидела, сидела, и теперь я уже, в принципе, опаздываю. Показывает навигатор, сначала показывал двенадцать ноль девять, десять, потом в двенадцать пятнадцать, и я еще стою на светофоре, жду пробку. Пробка. Уже третий светофор прошел, я еле-еле продвинулась, поэтому трудно. Не знаю, должна успеть. Я надеюсь, что я успею, потому что осталось два с половиной километра, не так и далеко, но вот этот светофор, конечно, меня задержал. Трохи понервувала, бо не було місця для паркінгу. Тут місця оця паркінгу на дві машини, а всі стоять на одну машину. Але, але, але я їх забрала. Віддали. Так що, якщо комусь потрібно забрати документи чоловіка або дружини, то можна казати, хто буде відбирати, і вони заберуть. І так, я запізнилася десь на три хвилини, і талончик мені видали. Бо в уженді воєвудським талончик не видають, навіть якщо запізнилися на одну хвилину. А в уженді цивільним видали. Ось так. Тут могло стати дві машини, але всі стають по одній. Ну, ця все ще більш-менш. І я так гарно стала, що теж можуть. Ще хтось може теж заїхати. Ось, ось, ось це я. Покажу, як гарно я поприбирала. Чисто, чисто. Це не витерла ножки. Але можна було працювати. Якби не документи. Документами займаюся вже кілька тижнів. Все, куди я поїду? Може, до Познані? Не знаю. Кудись поїду.
Cukierniczkę taką chyba, nie? Czy nie? Cukierniczkę i filiżankę mam taką jedną. Bo nie ma takich filiżanek.
Противники, конечно. Це, наверное, більше для дівчаток. <laughs> Виглядає як алкоголь, але це шампунь і кондиціонер. Ще купила такий блокнотик. Хлопчик хотів на замочку. Надо тепер сховати, щоб він його зарані не побачив. Так, скупилася і буду їхати за хлопчиком в садик. Приїхала десь о тринадцятій сюди в Познанню, то ще було людей так нормально. А зараз, як виходила, то так багато вже. Е, ну, я читала, що вечорами в Познанні, з Познанні дуже важко виїхати, заїхати, тому що ну, багато людей сюди їде скуплятися. Але маю надію, що я ще встигну виїхати нормально, без корків. Побачимо. Поїхала.
Ты это подание купила?
Тече. Да.
Мам, а ты эти видео потом получишь?
Угу.
Окей.
Ты выкладывай сначала все на столик, а потом уже со столика все отнесешь в холодильник, не?
Нет.
Ой, это мамин лаваш.
Будет занимать много места еще.
Угу.
А любую покупку тут положим.
Угу. Это котлетка с маслом для тебя. Это схаб с петрушкой, семечки и паштет с кроликом. Давай. Держи. Сок овощной. Семок на неделю хватит. Ой, еще одни. Ого, вот это я накупила. Сырочки были по акции. Три за два. А масло было тоже что-то по четыре. Или четыре пятьдесят, или четыре девяносто девять. Но надо было взять три. Там еще одно должно быть.
Да, я его положил.
А, ты уже убрал, моя зайка. Все? И сырочки ты уже положил, да, творожки вот эти?
Да.
Добре, умничка. Иди ложи. Аккуратно не ударься об дверцу.
Що там, мокро?
Все.
Все, умничка мамина, дай темну тебя. Все, умничка, помощник.
Все. Накатывай.
Читала і бачила, що можна приготувати варені яйця в аерогрилі, то хочу сьогодні спробувати. Дуже чистий. Так, кладемо яйця. Хоч би не розбить. Так. Прочитала, що сто тридцять градусів, тринадцять хвилин, але я включу на п'ятнадцять. О. І побачимо. Головне, щоб не взорвалися, як мікроволновки. Вони там себе почувають, десь там катаються. Так. Подивилася ще кілька відео. Одні кажуть сто шістдесят градусів, одинадцять-дванадцять хвилин, одні кажуть сто вісімдесят градусів, десять хвилин. Тому, мабуть, я збільшу температуру до ста шістдесяти і на дві хвилини зменшу час. Тільки що щось тріснуло. О Боже. Може, вже хватить? Три. Давайте залишу одну хвилинку. Ну що, я думаю, десь одинадцять хвилин вони в мене тут пеклися. Скільки ви варите яйця на салат? Так, ну будемо чекати. Зараз. Цей трошки тріснув. Цей тріснув, але такий упругий. Тріснув. А ці ціленькі. Подивимось. Ну що, готуємо сьогодні салат, який звучить так, ніби я на мінімалках пройшла майстер-шеф. Гриби і крабові палички. Так, це той момент, коли інгредієнти дивляться один на одного і думають, ми точно маємо бути в одній мисці, а я така, так-так, маєте, не сперечайтесь. Починаю з грибів. Нарізала, закинула на сковорідку. Цибулю обсмажую окремо, бо я поважаю особисті кордони навіть у салаті. Змішую грибочки з цибулькою, і я вже у стані «Ой, що тут пахне дорого, хто тут така шефиня?» Підказка, це я.
Далі беру за крабові палички, ріжу їх крупно, бо я не граю в дрібненько й маленько, ні, у мене великі шматки, велике життя і великі амбіції. Додаю яйця і натертий сир. І салат вже виглядає так, ніби він може комусь підняти самооцінку. Заправляю домашнім майонезом. Я його роблю в термоміксі, бо клаптик мого серця вірить, що я народилася для життя у стилі. Натиснула кнопку, і я молодець. Було б класно, якби так працювали чоловіки, але маємо, що маємо. Перемішую салат, викладаю на тарілку. Все готово, салат бомба, простий, швидкий і так нахабно смачний, що ви потім будете робити його тіпа для гостей, а по факту самі з'їсте половину. Спробуйте, і потім скажете: так, Наталю, це було сильно. Потім робила курячі котлети. Ті самі, які зникають швидше, ніж ти встигаєш сказати «дай попробую». Починаємо з курячого філе. Я його трішки підморозила, тому що так реально легше рубати. Лайфхак, якщо хочеш рівні шматочки, підморозь. Нарізаю філе ножем, повільно, красиво, так, ніби в мене є час на спокій. Далі сіль, перець, яйце і перемішую. Все просто як бюджет у серіалі. Мінімум інгредієнтів, максимум драми. Олію розігріваю на сковорідці і викладаю шість котлеток. Смажу до рум'яної скоринки, знаєте ту скоринку, після якої всі кажуть, а можна ще? Так от, можна було б, але... Але готові котлети я зняти не встигла, бо люди в хаті були голодні, а котлети, ну, зникли. Просто в нікуди, навіть запаху не лишили, от такі професіонали. І залишилась, увага, одна, одна єдина ось ця. Я її сховала як золото резерву, бо інакше б і її з'їли. Тож милуємось останньою героїнею вечора, моя куряча котлета виживальниця. Всім па-па!